Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Усіх вітаю вас, малята! Нашу зустріч ми розпочинаємо та у світ математики вирушаємо. Сьогодні ми з вами познайомимось з одиницями часу, пригадаємо частини доби та повправляємось у рішенні прикладів. Сам удома я лишився, мама в магазин пішла, на віконце не полізу, впасти можна, то біда. Не візьму я сірників, не вмикатиму плиту, бо дорослим тільки можна готувати їжу ту. Телевізор, праску, чайник – все цікаво, та не гра. Це не іграшки, малята, може статися біда.
Прокинувшись, Петрик пішов чистити зубки. У ванній кімнаті були електроприлади. Порахуємо, скільки електроприладів лежить на верхній полиці. 1, 2, 3. 3 фени. Скажіть, малята, а скільки пральних машин у ванній кімнаті? Вірно, одна. Пропоную скласти приклад та вирішити його, і ми дізнаємось, скільки електроприладів у ванній кімнаті. 3 плюс 1. Скільки буде, малята? Вірно, 4.
Підскажіть мені, малята, яка частина доби настає, коли дітки прокидаються, вмиваються? Вірно, це ранок. Давайте разом з вами пригадаємо частини доби.
Яка це зображена частина доби? Вірно, це ранок. Яка наступна частина доби? Молодці, це день. Після дня яка частина доби настає? Вірно, вечір. У нас залишилась ще одна частина доби. Як вона називається? Ніч, розумнички. Пропоную частини доби назвати за порядком. Який за порядком ранок? Перший, молодці. Наступний день. Який він за порядком? Другий. Третім буде яка частина доби? Вечір. А остання частина доби яка за порядком?
Ніч у нас четверта.
Пропоную пограти з частинами доби. Підкажіть, діти, яка частина доби стоїть між першою та третьою? Вірно, друга. Яку має назву? День, молодці. Яка за порядком йде частина доби після вечора? Четверта. І це ніч. Яку назву має частина доби, яка стоїть перед другою? Вірно, ранок. Який він за порядком? Перший, розумнички. Яка частина доби сховалась між другою та четвертою? Третя. Яку вона має назву? Так, це вечір. Ви були дуже уважні, молодці. Весь наш день складається з чотирьох частин доби. Доба має години, хвилини, секунди. Це одиниці часу. Це мірки, за допомогою яких ми виміряємо, скільки часу пройшло. А скільки пройшло часу, нам підкаже годинник. Годинник – це прилад, який показує час. Завдяки годиннику ми завжди знаємо, що і коли робити. Існує дуже багато видів різних годинників. З деякими з них хочу вас сьогодні познайомити. Це великі настінні годинники. Годинник, який вішають на стіну. Наручні годинники завжди одягаються на руку. Будильник – це настільний годинник. Він допомагає нам прокидатись. Це пісочний годинник. Дуже цікавий годинник, де пісочок сиплеться зверху донизу. В сонячному годиннику час показує тінь, але цей годинник працює, коли світить сонце. Смарт-годинник – це дуже розумний годинник, який вміє показувати не тільки час, а має багато різних функцій. Годинник має стрілки. Коротка стрілка показує години, довга стрілка – хвилини, довга тоненька стрілочка показує секунди. Секунда – це дуже швидко. За цей час ми можемо плеснути в долоні. Хвилина трохи довше. За хвилинку можна почистити зуби. Година – це ще довше. За годину можна прочитати цікаву казочку. Скажіть, малята, скільки часу знадобиться, щоб кліпнути очима? Спробуйте. Секунда, вірно, тому що це дуже швидко. Щоб помити рученята. Нам вистачить хвилини? Так, вистачить хвилинки. А скільки діткам знадобиться часу, щоб пограти з друзями? Годину, а то і більше.
Ранок настав, прокидайся, мерщій. Зарядка бадьорить, додає сил. Запрошую вас на руханку.
Сонце з неба поглядає, новий день усіх вітає. Пташка весело щебече, просинаємось, малеча. Прокидайся та співай, новий день мерщій зустрічай, усміхнись і потягнись, світ чарівний озирнись.
На кухні також багато електроприладів. Порахуйте електроприлади ліворуч від Петрика. Дуже уважно рахуємо. Тож, малята, скільки електроприладів ліворуч від Петрика? Вірно, 4. А тепер порахуйте електроприлади праворуч від хлопчика. Так, один електроприлад, і це холодильник. Склавши приклад на додавання, ми дізнаємось, скільки електроприладів на кухні. Для такого прикладу використаємо знак плюс. 4 електроприлади ліворуч, плюс 1 електроприлад праворуч. Тож скільки електроприладів на кухні? 5. Розумнички. Зазирнувши до вітальні, Петрик побачив там також електроприлади. Давайте разом з хлопчиком їх порахуємо. Вірно, малята, їх 5. Але матуся прибрала до шафи один електроприлад. Давайте разом з Петриком розв'яжемо цю задачу. З попередньої зустрічі ми пам'ятаємо, що задача – це маленька математична історія, в якій є умова, запитання, розв'язання та відповідь. Тож Петрик склав задачу так. У кімнаті було 5 електроприладів. Мама прибрала один електроприлад. Скільки приладів залишилось в кімнаті? Пам'ятаємо, що дія, коли ми щось забрали, розбили або прибрали, позначається знаком мінус. Розв'яжемо задачу, записавши її рішення. Скільки, малята, було приладів в кімнаті? Вірно, 5. Ставимо знак мінус, тому що мама прибрала електроприлад. Підкажіть, малята, скільки електроприладів прибрала матуся?
Один, вірно. Те, що ми отримаємо у відповіді, позначаємо знаком дорівнює. Тож яка буде відповідь? 5 мінус 1 дорівнює. Так, 4. Тож яка відповідь буде? Давайте скажемо разом. 4 електроприлади залишилось в кімнаті.
Пам'ятай, малюк, прості слова. Безпека то не гра. Як усе запам'ятаєш, здоровим, радісним зростаєш. На згадку про нашу сьогоднішню зустріч хочу подарувати вам медаль "Безпечна поведінка". До нових зустрічей, друзі!